Свої місця, shy, не been соромтеся. Спосувайтеся um, в передні ряди. Пло, просимо, займайте свої місця, заходьте. Ну що ж, ми будемо can... розпочинати. Uh, просимо are... вашої уваги. We're going to talk about something that I think будемо вести розмову про те, що як на мене є дуже дотичним до тієї війни, який зараз воює Україна, але має і набагато ширше значення для всього світу. Тому що ми на порозі нового віку, нової епохи військової справи, яка живеться зараз в основному за рахунок технології, якщо ми згадаємо змагання між сполученими штатами та Китаєм в царині технологій і конфайнсотатмосферу сама Атмосфера, саме рамки so оцього цифрової епохи, цифрових пристроїв, um, І що, чому ми вчимося? з уроків війни в Україні, мабуть, що не можна підібрати найкращого.

Капіталізації я думаю, що він якраз поличив компанії, тобі за двох мільярдів доларів пан Михайло Федоров, віце прем'єр-міністр, України, який якраз і відповідав за всі напрацювання України, розвиток України в. Цифровому просторі ми розпочнемо з Еріка. Я так розумію, ви вперше в Україні і ми хотіли, щоб ви поділилися загальними своїми враженнями від України в цілому і цифровими враженнями від так би мовити ролі технології цієї війні. Ну я не буду повторювати все, що вчора ми вже казали. Слава звичайно героям, слава керівникам. Так, українці, безумовно, це дуже розумні, гарні люди, і саме через якість робочої сили української багато американських компаній дуже активно співпрацюють. Тобто, тут досить потужна робоча сила технічна, яка постала перед. Ворогами це дуже для мене було цікаве питання. Ну, перше, що ми знаємо з військової доктрини в цьому конфлікті відбуваються масові кібератаки. Ну, звичайно, кібератаки покликані посіяти дуже велику плутанину і хаос. Так ну зараз власне вже півроку тому можна було використовувати хмарні технології, щоб їх захистити. І далі одразу з'явилися тут термінали Starlink, які дають вам доступ до інтернету незалежно від того, що відбувається на землі. Власне, це була ініціатива Ілона. Маска, який власне добровільно так би мовити, це передав не за власною ініціативою. і це дуже допомогло Україні. Ну далі картування, подія, картографічне відображення можна було дуже точно побачити. От цей чоловік від мене справа він. Багато працював над запровадженням такого застосунку, який відомий як дія. Тобто почалося все з паспортів, ідентифікаційних документів, і по мірі розвитку туди додавали нові нові якісь документи. Технології були сигнал, телеграм «Трима» – Це швейцарська фірма, яка Надає можливість передавати дані так, щоб вас ніхто не міг відстежити вашого географічного положення. І тут є ще дуже цікава річ. Ви можете надіслати якесь зображення, а штучний інтелект вирішує чи це зображення. Є важливо. Отже, ви маєте все. Ви маєте карту, маєте можливість зв'язатися і ä, поновлені застосунки. І при цьому ви можете бачити те, що наразі бачить громадянин. Я скажу, це перша мережева війна. Отже, коли я хочу оцінити на якій стадії зараз перебувають технології, я не буду про це казати безкінечно. залишається тільки вирішення питання дезінформації. Це ще один інструмент війни. Нам доведеться разом. Вчитися як цьому протидіяти, от такі мої коротенько думки, пане Михайло, давайте звнутрішньосередини фейс спостерігати середини ситуації. Які виклики постали, коли вам довелося протистояти в цій війні? Як ви можете описати це? Перше за все напевно кібервійна почалася ще задовго до повномасштабного вторгнення, тобто вона почалася по факту, десь за півроку. Тобто за півроку почалися масштабні кібератаки хакерських угруповань ФСБ, Росії, багатовекторні атаки, задання яких було нанести максимальну шкоду нашій інфраструктурі і, взагалі, зрозуміти, як побудовані всередині наші всі інформаційні системи, як вони пов'язані, який рівень захисту, і так далі. Тому по факту десь ще в жовтні, в листопаді почалися найпотужніші атаки, з якими ми вже вчилися працювати, будували систему захисту і відпрацьовували. Тобто, весь цей час ми пройшли досить стабільно, і я думаю, що окрім того, що ми виконували. Правила і певні закони, скажімо, побудови е стійкої кібербезпеки е також важливу роль зіграло і продовжує грати. Що ми створили власну Red Team, яка постійно 24 на 7 випробовує наші системи і атакує нас самих сам, себе, свої всі свої системи. Таким чином е ми змогли е до січня знайти багато е вразливостей в, в важливих. Е скажімо, в напрямку важливої інфраструктури критичної інфраструктури і е, запобігти подальшим проблемам. Ну і звичайно, що потім були безпрецедентні атаки е, на банківські установи, на фінансовий сектор і на багато іншого. Напевно, наступний ключовий крок був це е, прийняття 16 лютого законопроекту про можливість зберігати дані в хмарі і за кордоном, і Ми просто почали робити. Бекапи і резервування даних, в скажімо, в інших країнах і в хмарі, і таким чином, коли на четвертий або п'ятий день війни ракета потрапила в дата-центр, де зберігаються дані, ну Наші системи продовжили працювати, і сьогодні уряд стабільно працює, оплачуються пенсія, працює податкова, митниця. Всі інформаційні системи продовжують працювати. Це перший напрямок кібербезпеки. Наступний напрямок дійсно це напрямок зв'язку, дуже був важливий і е, те, що вдалося е, в зробити певну комунікацію з компанією SpaceX Ілоном Маском і отримати е, працюючі термінали дуже швидко. Е, ми це робили насправді до війни і під час війни, коли е, почалося вторгнення. Була швидка реакція Ілона Маска справді на наш запит, і почали в продовження нашої попередньої комунікації була швидка реакція, і ми почали впроваджувати стерлінки. На сьогодні майже 20 тисяч стерлінків працює в Україні, і вони допомагають вирішувати багато питань. І скажімо, справ найцікавіші кейси використання стерлінки, Ми вже з вами дізнаємося після нашої перемоги, як вони працюють. І напевно наступний важливий напрямок, є, який ми зараз розвиваємо і. За яким ми вважаємо майбутнє, це проект армія дронів і взагалі систематизація, все, що відбувається в напрямку роботи з дронами від системного постачання до ремонту, до навчання пілотів. Тобто, ми поступово переходимо в напрямку розвитку цифрової економіки в мілітарі-тек і в розвитку дронів як одного з ключових елементів сучасної війни, для того щоб не тільки скажімо, ефективно використовувати те, що є. А щоб думати наступні півроку, рік, два роки, і як зробити так, щоб в цьому напрямку ми були найрозвиннішою країною в світі. І, напевно, останній напрямок, як і виклик, це те, що потрібно багато запускати нових послуг для людей, тому що люди переміщуються, є пошкоджене майно, є багато різних проблем. І для цього ми використовуємо якраз те, що ми сьогодні вже говорили, застосунок ДІЯ як інфраструктуру для того, щоб можна було за кілька днів, за тиждень запустити швидко будь-яку послугу і надати громадянам якісний сервіс. Тобто, на сьогодні в нас працює it армія, працює проект армія дронів. Ми продовжуємо запускати сервіси, і на сьогодні наша критична інформаційна інфраструктура стабільна, і ми продовжуємо в неї інвестувати. So, since you have up the, the, the no, от ви the якраз торкнулися цієї ідеї uh, теми армії дронів. Я хотів. би... Всім надати один приклад, що воно таке мати оці дрони. Зокрема, коли ви маєте цю велику перевагу, яку має Україна? Я маю на увазі залучення усього українського суспільства, і коли я кажу усього українського суспільства, я маю на увазі. Кожного чоловіка, кожну man, жінку, uh, кожну молоду Андрей людину, Бока і отже, Андрій Покрасова так така молода людина. Я попрошу поділитися історією того, як він. Надав допомогу українській армії в війні. От його батько якраз поруч з ними. Якщо фіверзбатькові захочеться щось додати. Я, будь ласка, не заперечувати бо Андрію. Можете розповісти, як воно було, що сталося з вашим дроном.